Ви, власне, ваші колективи підтвердили, що ви потрібні цій державі, і головне, що ми всі змогли зберегти нашу державу спільними, об'єднаними зусиллями. Кожен на своєму фронті, кожен зі своїми особливостями, кожен зі своїми викликами. Але ми змогли об'єднатися і зробити те, що, чого не очікували ніхто в світі. Саме тому оця різниця між очікуваннями і реальністю, яка зазвичай в українській історії грала протилежну роль, цього разу відбувається дуже доленосно. І тому тут і зараз я хочу подякувати вам, людям, які дуже часто залишаються в тіні високих відзнак, нагород. Хочу побажати вам світлого переможного року. В нас всіх багато роботи. Міністерство внутрішніх справ має таку особливість, що чим ближче ми до перемоги, тим чаще і більше буде роботи. Тому що З С У буде починати вже видихати, що типу, фу, ми вже майже перемогли, ми вже май... от скоро і вже відпустка, скоро вже і буде відпочинок, скоро буде реабілітація. А в нас чим ближче, тим буде ще більше і більше тільки по наростаючій відповідальності, напруження і викликів, яких буде в нас, ми розуміємо, дуже-дуже багато. Тому вітаю вас з цими святами, світлими. Вітаю нас з цим кожним днем, прожитим в цьому році. Непростими днями, кожен день, це навіть не рік був, да, він розібрати по кожному дню. Кожен з вас на своїй поприщі зробив дуже багато. Але попереду маємо зробити ще більше. Тому дякуємо вам, об'єднано рухаємося до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Клика Анатолія Савелійовича, директора Департаменту охорони здоров'я та реабілітації.
Пане Васильович, дякую вам за службу, за цей рік. Це дуже важливо.
Служу українському народу.
Директора Департаменту персоналу.
Віталій Олександрович, щиро вам дякую за цей рік. Я відзначаю високий рівень вашої роботи і вашого колективу.
Дякую. Дякую. Дякую тобі, тренер. Служу українському народу.
Андрійчук Тетяну Миколаївну, директора Департаменту пенсійних питань та соціального захисту.
Пані Тетяно, більше, ніж нікому в інших міністерствах.
Дякую.
Дякую вам і всьому вашому колективу.
Дякую. Служу народу України.
Фіца Олександра Юрійовича, начальника державної установи Центр обслуговування підрозділів Міністерства внутрішніх справ України.
Пане Олександре, ви рідко буваєте в мене в кабінеті.
Служу українському народу.